Так, колектив, всім привіт! Хочу сьогодні зняти таке відео. Є в мене замовлення на два кроля. І хочу показати, як я їх ну, запаковую, коли в мене замовляють кроля. Є два, якби, варіанти на сьогодні. Один просто цілим. Ось, а друге замовлення у мене попросили розібрати по шматочках. Ось, і думаю, зніму таке відео. Зазвичай я продаю якби, ну, цілою тушкою у мене беруть, я ще по шматочках продавав тільки один раз, буквально тиждень тому мене замовляли, і це знову ті ж самі люди замовили, отже, якби, ну, сподобалося. Перед цим я шукав також інформацію, як по кусочках правильно його, так, щоб більш-менш воно мало і вигляд, і було, ну, правильно. Ось. Але особо, хто як хоче, так я так поняв і ріже. Тому я покажу те, як я запаковую цілим, цілою тушкою і шматочками. Ось. Тому, кому цікаво, то залишаємось, дивимось. Так, що я починаю? Беру харчову плівку, ось таку, і відмотую ось таким чином. Ой. Ось таку смужку відмотую. Так, далі беру кролика охолодженого, обов'язково кладу ось так. Ось таким чином. Ну, плюс-мінус, якби по ось це місце кладу на плівку. Кролик повинен бути охолоджений, але ну, не, не зовсім, тому що, щоб він не задубів. Тому що тоді ви його, ну, не складете, він задубіє і, і все. Далі роблю руками, якби без перчаток, да, поясню. Ну, по-перше, незручно, по-друге, руки помив, руки чисті. Ось. По-третє, в перчатках можна, ну, брудніше робити, ніж без них. Тому, ну, руки чисті, руки помиті. Далі, ось так складаю передні лапки і замотую ось так плівку. Все, відриваю. Ось. І тут, де біля шиї, де там є, ну, таке кров чи що, то воно вже не буде капати, не буде маститися. Ось так. Далі знову так же само беремо, розмотуємо на стіл плівку. Так. Беру кроля, видно, і складаю ось так задні лапи докупи і запихаю сюди до, ну, де ось печінка, ось тут йде якби під брюшко таке, да? Ось так. І якби ось таким калачиком кладу його.
І обмотую плівкою, притримуючи ось так з усіх сторін, формую такий ніби як калачик, да? Щоб всі частини були покриті в плівці. Якщо там людина захоче його покласти в морозилку, воно не так буде вимерзати, тому що все закрите плівкою. Ось, ось так. Відірвав. І ось такий, якби акуратний, і в морозилці мало місця займає, ну і так якби компактно, акуратно. Далі беру кульочок більшечкий і ось так. Так, з цим розібралися, да? Далі ще будемо важити, потім ще, коли запакую того, що шматочками, то поважимо, наскільки вони заважать. Так, цей відкладаємо, беремо слідуючий. Так, що роблю далі? Взяв наступний, той, який буде йти шматочками. Є ось такі ножниці, якби кухонні, такі типу як сікатор, але не кухонні ножниці для розробки риби, курятини, ну, такого плану, якби м'яса. Да? Піддивився в міні-крол Юра, тобі привіт. Класна штука, вже різав, і толстолоба розробляв, і кроля попереднього, що шматочками розробляв ним, то ну, зручно, класно. Ну і якби ніж, звичайний ніж. Так, що далі роблю? Достаю, ну, печінка, якби легені, серце, нирки. Ось це все потрібно звідси дістати. Так, печінка є, печінка гарненька, чистенька. Далі нирки, ось так жирком трішки. І далі легені і серце. Тут діафрагма. Потрібно добратися. О. І дістаю звідси ось таким чином. Серце і легені. Так.
Те, що лишнє, викидаємо. Далі, якщо трішки там кровить, да, то можна серветкою, паперовим рушником повитирати. Ну, тому що воно буде, тому що вирвали те, те, то воно буде трішки підкровлювати. Ось. Так, це є. Далі, що роблю далі? Відрізаю. Зараз сполосну руки. Далі відрізаю задні ноги, да, повністю, якби не розділяю їх повністю ці, цілими. Ось тут знаходжу, де воно там по, по хрящові. Ось так. Все, одна нога є. Якщо трішки підкровлює, то паперовим рушником можна підтерти. Ось так. І так же само іншу. Ось. Є інша. Так, відкладаємо. Далі зрізаю попід ребра ось цю таку фартушок, цей, чи як його назвати, я не знаю. Можливо, хто які отбивні захоче зробити. Ось. І другий так же само. Єсть. Далі. Передні лапи. Так же само відрізаємо. Є одна. Трішки, можливо, не дуже видно, але суть зрозуміла. Лапи відрізаємо передні.
Я не крепкий там професіонал, тому підтираємо, підчищаємо. Так, є. Тепер робота для ножиць. Розпускаю ось цю частину де ребра пополам навпіл. Ось так. Тепер, тепер, тепер я відріжу ось тут, напевно, по ребрах. Ось так. Так. І цю частину просто, ну, самі ребра якби відділю попід хребет. З цими ножницями це дуже зручно робити. Єсть. Ребра. І другі так же само. Є. Ну, цю частину можна ось такий в мене ще є. То можна якби ним. Вже на ось так. На такі шматочки довільні. Які кому, я не знаю. Ось так на чотири. О. Є. І так же само ось це. Тут, де були задні ноги, відріжу ось так. Якщо вийде. Ось. Єсть. І ось тут, ну, вже просто раз, на три шматки, напевно.
Приблизно. Так, з тої, з тої сторони надломав, надірвав. І ось такий шматок виходить. І ще раз так же само. З цієї сторони, з іншої сторони. Не хоче надломуватись, попробуємо ножицями нашими. Якби ж попасти чітко між хряща. О, ножниці виручають. І все. Ось. Все м'ясо і якби лівер, чи як його назвати. Далі, зараз приберу місце. Так, далі придбав ось такі лоточки в магазині. Минулий раз е, був більший кріль, тому що була партія попередня, ті були великі, він заважив три триста, ну, тушка. Е, то єлі він вліз в ось цих два таких лотки. Це менший, десь, я думаю, буде, ну, два, можливо, з копійками, якби разом, ну, заважимо потім. Не знаю, в один влізе чи ні, можливо, також в два, не дуже буду напихати. І складаю одну задню ніжку, да, другу, потім передні, одну передню, другу передню. Далі ще покладу, напевно, сюди ось ці фартушок, цей, чи як його назвати, я не знаю, один, другий. Ну і, напевно, все, не буду більше якби талувати, візьму інший. Беру інший такий самий і кладу все, що остальне залишилось. Так, сюди ж, напевно, покладу і лівер вже. Ось, і самі ребра. Наша частинка ось. О, це відкладаємо.
І ось так вийшло. Більших не можна було більше взяти лоточки, не було більших, які були. Але воно нормально якраз зачиняється. Того разу були повні-повні і лівер не вліз. Ось. Ось таких два лоточки. Зараз будемо важити одного кроля і іншого. Так, продовжуємо. Взяв вагу. Ну, така якби простенька, да? Вмикаємо нуль. Важимо спочатку цього, що цілим. два, не видно. два триста, да? Видно. два триста. Забираємо. Далі беру ось такі є в мене роздруковані, ну так, таблички, не знаю, дата, вага, ціна і сума. Пишу дату сьогоднішню. Сьогодні у нас що? дванадцяте листопада, отже, дванадцяте, одинадцяте, двадцять четверте. Вага, що було два триста? два триста. два триста кілограми. Ціна двісті десять. І рахуємо. два триста множимо на двісті десять. Виходить чотириста вісімдесят три гривні. чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят гривнів. Ось так. Дата, вага, ціна за кілограм і сума, скільки виходить даний кріль. Перед цим продавав по сто дев'яносто, була попередня партія, але ну, все подорожчало. Макухи подорожчали, висівки подорожчали, кальцій, крейда подорожчали, прививки не знаю, ще не брав, буду брати, теж думаю, що не подешевшали, тому ну, на ось цю партію вже був змушений ну, піднімати, тому що все купляю, щоб годувати. Тому ось так, такий цеплик кладу сюди і все. Тут якби з цим розібрались. Далі кладемо наші два ось цих лоточки. два сто вісімдесят. Пишемо дата. Так же само дванадцяте, одинадцяте, двадцять четверте, вага два сто вісімдесят, ціна двісті десять. І рахуємо. два сто вісімдесят множимо на двісті десять дорівнює чотириста п'ятдесят сім, чотириста п'ятдесят п'ять. чотириста п'ятдесят п'ять гривнів. Ось так. Це кладемо сюди. Ці лоточки кладу в більший пакет. Ось такі новенькі пакети. Спеціально якби ну, купляв. Ось так. Все. І ось в такому вигляді їде до, до клієнта, до одного і до другого кролики. Ще один пакетик, так же само. Все. Два замовлення готові. Ось таке відео, не знаю, кому було корисно, не корисно, я думаю, ну, у всякому разі цікаво подивитися, як хто розробляє. Тому що так же само і я шукав інформацію в інтернеті. Ну, ось так. Всім дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, ставте, якщо не важко, палець догори, підтримайте. А всім дякую за увагу і до нових відео. Всім до побачення.